Високоврожайний ультраранній сорт картоплі. Цей сорт картоплі вважається покращеною альтернативою сорту Рив'єра. Зараз я вам про нього детально розповім. А ви тим часом зберігайте це відео та поділіться ним з друзями, тому що воно максимально корисне. Перший врожай цього сорту картоплі можна зібрати вже на сороковий-п'ятдесят п'ятий день після висадки. Картопля цього сорту рівненька, гладенька, з неглибокими вічками. Ідеально підходить для супів, пюре та страв з молодої картоплі. Леді та джентльмени, назва цього сорту картоплі Sensation. Sensation – ультраранній сорт картоплі голландської селекції. Багато хто з фермерів розглядає цей сорт картоплі як альтернативу сорту Рив'єра. Цей сорт картоплі високоврожайний. В одному кущі формується більше одного кілограма картоплі. А за належних умов з одного гектара можна зібрати від сорока п'яти до вісімдесяти тонн картоплі. Sensation добре протистоїть парші картоплі та фітофторозу. Цей сорт картоплі можна вирощувати двічі на сезон у південних регіонах України. Якщо вирощували цей сорт картоплі, то поділіться враженнями в коментарях. Чекаю вас там. А перед цим обов'язково зберігайте це відео та поділіться ним з друзями. У мене все про вирощування картоплі. Тому підписуйтесь, щоб знати більше.